12 жовтня сьогодні. У нас такий йде дощик, а я сиджу в хаті, робити ж нічого не можна. Ну, це я займаюся отаким рукоділлям. У мене давно висіли ці п'яльці, чи як вони називаються. Колись мама моя вишивала гладдю. Та я хрестиком колись захоплювалася, вишивала також. У нас вишиванки всякі висіли, вишивані картини. Отак я скажу, висіли у будинку завжди. У кожній кімнаті висіли. Багато їх було. Ну, мама навіть цього Тараса Шевченка вишивала і подарувала школі. І Ісуса Христа вишивала з Богоматір'ю, подарувала в церкву. Так займалися колись люди. Дітей вчили цьому. Мої вже не вміють вишивати діти. Я ще вишивала, а вони вже все. Ну, ось я зробила отаку композицію. Так мені закортіло чимось зайнятися. Мені подобається. Я не знаю, буде вона висіти чи буде стояти. Ну, вона висить також, витримує. Не суть в тому, що буде ця квітка, сукуленти ці. Може, щось друге посаджу. Не знаю ще. Ну, будемо бачити. Це ж, я кажу, це так на мене найшло, і я оце таке зробила. Тим більш п'яльця, бачите, які синьо-жовті. Також в кар'єрі знайшла. <laughs> Мені дуже подобається.